Період двадцять перше — двадцять п'яте квітня, тобто до кінця робочого тижня, основним домінантом в атмосфері нашого регіону буде антициклон, який пролонгує ясну, суху та по-літньому теплу погоду. Вдень повітря прогріватиметься в діапазоні двадцять один — двадцять шість градусів. Теплі ночі з температурами вісім — тринадцять дозволятимуть рослинам добре почуватися та вегетувати. Така не по сезону тепла погода сприятиме стрімкому зростанню пожежної небезпеки. На Черкащині вже переважає надзвичайний п'ятий клас. Також створює несприятливі метеорологічні умови для розсіювання шкідливих домішок в атмосфері. За попередніми прогностичними розрахунками, у суботу, двадцять шостого квітня, погода кардинально зміниться. Холодний атмосферний фронт зумовить на Черкащині короткочасні грозові дощі. Вітер розвернеться на північні румби, транспортуючи до нас порцію арктичного повітря, що змусить змінити свій стиль та підлаштуватись під нетривале похолодання. Температура знизиться вночі десять п'ятнадцять, вдень чотирнадцять дев'ятнадцять. У поминальну неділю двадцять сьомого квітня по весняному свіжа та без суттєвих опадів погода збережеться. Увага! В нічні та ранкові години на поверхні ґрунту можливі заморозки нуль три градуси. Температура вдень всього десять п'ятнадцять тепла, тож з висадкою розсади теплолюбних культур краще не поспішати.